Наступальні дії – це комплекс заходів, спрямованих на звільнення нашої території. Сьогодні ми розкажемо детальніше, як це відбувається, щоб ви краще розуміли, що роблять наші військові для швидшої деокупації наших земель.
Наступальний бій – це єдиний вид бою, який веде до повного знищення противника і оволодіння певними територіями. Особовому складу доводиться діяти у складних обставинах, які часто змінюються, ізольовано від сусідів з подоланням великої кількості завалів, що утворилися в результаті руйнувань будівель, пожеж і барикад під фланговим, перехресним і багатоярусним вогнем противника. У цьому випадку озброєння механізованого відділення – кулемети, автомати, різні види гранат, гранатомети й озброєння Б М П відіграватимуть важливу роль у знищенні противника, що обороняється.
Вітаю! Сьогодні хотіли би розказати про те, як проходять наступальні дії, а саме штурм окопів маневреною та вогневою групами. Е, Хотілося б сказати в першу чергу про те, що одна із найважливіших е, таких властивостей в цьому – це зв'язок, тому що взаємодія показує роботу підрозділу. Починаються штурмові дії саме з масованої артпідготовки по ворогу. Вогнева підтримка починає працювати зі всього, чого можливо, по саме тому місцю, яке будуть штурмувати піхотинці. В свою чергу піхотинці діляться на дві групи, які складаються з маневреної та вогневої групи.
Маневрна група призначається для оволодіння об'єктом атаки, знищення противника в траншеї, здійснення маневру для підходу у фланг і тил противнику, закріплення досягнутого рубежу і виконання інших завдань. Вогневу групу очолює командир відділення. Вона призначена для прикриття дій маневреної групи, знищення ворожої сили і вогневих засобів противника на об'єкті атаки і на його флангах, заборони підходу противника до об'єкта, який атакується, позбавлення противника можливості надання допомоги своїм вогнем тим, хто обороняється, і атаки його на вказаному об'єкті спільно з маневреною групою.
В маневрену групу входять люди зі стрілковою зброєю, в залежності від того, з якої сторони їм краще підійти і з якої сторони е, вони більш таємно можуть підійти. У маневреної та вогневої групи заздалегідь є план, е, як вони будуть працювати. Е, уявимо, маневрена група має час на просування до окопів І коли вони підходять до окопів, то по рації вони передають, що вони зараз будуть заходити. Перед тим, як вони заходять, вогнева група починає працювати по цій території з усього, що вони мають. В вогневій групі зачасту це кулемети, зачасту це А Г С, ВОГи е, і так далі. Е, дуже багато різноманітної зброї може бути, яка саме буде працювати в вогневій групі. Е, маневрена група в свій час ділиться на чотири людини в кожній групі і заходить в саме окопи. Перші чотири людини заходять в окоп, починають штурм і передають вогневій групі, що вони вже зайшли. В свою чергу вогнева група переходить на п'ятдесят-сто метрів далі і працює вже трошечки далі, чим починаються окопи, для того, щоб не затрьохсотити своїх побратимів. І з кожним просуванням вогнева група переходить трошечки далі, маневрена група пропрацьовує окопи і нищить ворога. Коли маневрена група в складі першої четвірки заходить в окопи, починає працювати, друга група одразу закріплюється в початку того окопа для того, щоб ніхто не зайшов з тилу. А перша група е, просувається в складі четвірки, перша двойка контролює дванадцять, друга двойка контролює ліву та праву сторону бруствера, для того, щоб зверху ніхто по ним не працював. Перша четвірка проходить окоп і е, завжди працюють на зв'язку з друг з другом. Е, перший передає другому, другий передає третьому. Е, маневрена група, е, ідучи по окопу, повинна е, ретельно проходити кожну е, вириту дільницю, кожен бліндаж, кожен поворот, е, при тому всьому кажучи своєму побратиму про те, що вони бачать перед собою. Коли маневрена група проходить певну частину окопу, вони завжди рахують кількість Б К, яке в них залишилось. Якщо в них скінчується Б К, вони закріпляються і визивають наступну групу, яка проходить далі. Перша група закріплюється в тому місці, де в них скінчується Б К, друга група перехвачує ініціативу на себе і починає рухатись далі. Б К – це бойовий комплект, це патрони, це гранати тощо. Після того, як хлопці заштурмували повністю весь окоп, Вони повинні скласти картки вогню для подальшої оборони цього окопу. Вони повинні порахувати наявність боєкомплекту і передати командиру повністю всі дані про е, свій боєкомплект, про свій запас їжі, про всі, про всю проблематику, яка в них була під час штурму тощо. Після того, як вони передали командиру всю проблематику, після того, як вони підрахували все це, їм підвозиться Б К. І зачасту хлопці змінюються на вже піхотинців, які будуть тримати оборону цього окопу. Зачасту штурм робиться для, перше, для того, щоб просуватися вперед, друге, для того, щоб вирівнювати лінію та робити більш вигідні для себе позиції. Зараз і в будь-якій іншій війні це використовується постійно, завдяки цьому ми маємо якийсь рух, завдяки цьому ми маємо просування по фронту.